У моєї дитини, наприклад, обмеження по здоров'ю. Я хочу знати і розуміти, що є експертиза, яка проведена по цьому металодетектору, і вплив електромагнітного поля на здоров'я моєї дитини або немає негативного, або він мінімальний.
Це Юлія Федчук. Вона мама учениці 24-ї гімназії. Зі слів жінки, металодетектор, який встановили у закладі, може негативно впливати на здоров'я її доньки.
Ми повинні розуміти, наскільки впливає металодетектор на недосформований дитячий організм, який взагалі воно несе вплив. Шкідливий, нешкідливий, нейтральний. Але я вам скажу так, електромагнітне поле в будь-якому випадку має свій вплив на організм.
Ми документи надаємо, експертний висновок ми надали, в якому не вказано, що він несе шкоду для дітей. Батьків це не влаштовує. Яка кількість батьків? Наразі п'ятеро.
У Романа Леська двоє дітей навчаються у 24-й гімназії. Він не проти металодетектора.
Я вважаю, що всі ті побутова техніка і взагалі наше життя зв'язане з новітніми технологіями, через це, де би ми не знаходилися, все рівно ми знаходимося під тим. Подивився повністю всю ту сертифікацію, яку директор школи надавала. Я вважаю, що це мінімальне примінення, тобто тут нема проблем.
Директорка навчального закладу Олена Ткачук каже, нині діти тих батьків, які не впевнені у безпечності металодетектора, через нього не проходять. Натомість їх візуально оглядає поліцейська освітньої безпеки, яка працює в школі.
Розроблене положення про пропускний режим. В даному положенні прописано, що всі і здобувачі освіти, і батьки, і відвідувачі мають рухатись через центральний вхід. Після того, як встановили арочний металодетектор, ми внесли зміни в дане положення, де прописали, що обов'язково тепер вони ще мають проходити через центральний вхід, через металодетектор. Ми знайдемо якесь рішення, яке буде влаштовувати і батьків, і заклад освіти.
З початку навчального року надійшло 170 викликів про замінування освітніх навчальних закладів. Крім того, інспекторами Служби освітньої безпеки було вилучено 102 створюючих загрозу предмети. В тому числі це є ножі, це є газові балончики.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.